Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – цикли з передумовою, змінні в циклах з передумовою. Продовжуємо ми з вами знайомитися з середовищем Scratch, а також з циклами, які мають умову або передумову. Так, у середовищі Scratch для організації циклу з передумовою можна використовувати команду «повторити до» з групи керування. Виконання. Виконується в такому випадку цей цикл з передумовою дещо інакше, ніж описано вище. На малюнку наведено блок-схему алгоритму виконання цього циклу. Тобто перевіряється умова. Якщо умова не дотримується, тоді команда буде виконуватися і знову перевірятиметься умова. Якщо ж умова дотримується, то переходить до виконання наступного алгоритму після цього блоку. Давайте розглянемо блок схеми алгоритмів, наведених на малюнках один та два, і подумаємо, спробуємо дати відповіді на таке питання, що спільного та в чому різниця у виконанні цих двох фрагментів. На першому фрагменті ми бачимо, що відбувається перевірка умови, і якщо умова дотримується, то виконується команда для даного алгоритму, а потім знову перевіряється умова. На другому зображенні, навпаки, якщо умова не дотримується, тоді виконується команда в алгоритмі. Якщо ж умова дотримується, то переходимо до наступного кроку. Різниця в тому, що при перевірці умови команда для даного алгоритму буде виконуватися в залежності від того, яка дія обрана. Так, до прикладу, виконуючи команду такого циклу з передумовою, тобто повторити, доки виконується така умова, не, доки не буде виконуватись умова, виконавець перевіряє умову, чи він торкається вказівника. Якщо результат цієї перевірки ні, не торкається вказівника, то виконується команда циклу перемістити на один крок. Після чого знову перевіряється умова, торкається вказівника. Як тільки виконавець торкнеться до вказівника, результат перевірки умови торкається вказівника стане так. І виконання цього циклу з передумовою буде завершено і перейде до виконання наступного алгоритму. Також цикли з передумовою в Scratch можна, можна організувати, використовуючи команди з групи події, а саме такі як клавішу пропуск натиснути, коли спрайт натиснуто або коли гучність набула певного значення та інші. Команди, коли клавішу пропуск натиснуто, потрібно розуміти, як повторювати команди циклу, поки клавішу пропуск натиснуто.
яка виконується як цикл з передумовою на малюнку, який ви бачите зараз на екрані. Так, до прикладу, виконуючи команду такого циклу з передумовою, виконавець перевіряє умову, а саме клавішу пропуск натиснуто. Якщо результат цієї перевірки буде відповідати так, тобто якщо натиснута наша клавіша пропуск і утримується ця клавіша, виконується команда циклу переміститись на десять кроків. Після чого знову перевіряється умова клавішу пропуск чи натиснуто. І доки наша клавіша пропуск буде натиснута, наш персонаж буде переміщатися. Якщо ж результат перевірки клавішу пропуск натиснуто буде відповідь ні, тобто клавіша пропуск не натиснута, то виконання цього циклу з передумовою буде завершено і наш персонаж зупиниться. Як і в циклах з лічильником, і в розгалуженнях, і у циклах з передумовою можна використовувати різні змінні. Так, до прикладу, на малюнку наведено приклад проекту з використанням змінної в циклі з передумовою, виконавши який виконавець намалює кілька квадратів зі стороною А. Початкове значення довжини сторони квадрата А можна задати в, самій, в самому коді програми або ж використавши спеціальний блок. Після малювання одного квадрата значення змінної А у нас буде збільшуватися на двадцять кроків. Цикл з передумовою виконуватиметься до тих пір, доки значення довжини сторони квадрата А не стане більшим за сто кроків. Алгоритм складання цього блоку ви бачите на екрані. За бажанням можете спробувати самостійно виконати цей блок. Давайте розглянемо проект на малюнку і подумаємо, подумаємо, які дії тут можна виконати, та спробуємо дати відповіді на питання в жовтому секторі. Отже, чому виконавець намалював саме чотири квадрати? А все дуже просто, тому що через чотири кроки наш, сторона нашого квадрата, а саме А змінна, стане дорівнювати ста, а можливо навіть більше ста. А ми знаємо, що за умовою при досягненні довжини сторони А в сто кроків малювання припиняється. Чи можна змінити проект так, щоб виконавець намалював лише один квадрат? Звичайно. В даному випадку потрібно здійснити зміну або змінити максимальну довжину сторони квадрата, тобто із ста змінити, до прикладу, на п'ятдесят, або змінити сторону, е, початкову довжину сторони квадрата із сорока, до прикладу, на дев'яносто. Таким чином буде побудовано лише один квадрат.
Чи можна змінити проект так, щоб виконавець не намалював жодного квадрата? Знову ж так само можна, для цього достатньо змінити два значення, одне з двох значень. Або початкову довжину сторони квадрата встановити більше ста, до прикладу, замість сорока ввести значення А сто один. Або ж е, зробити, що повторюватись до тих пір, доки значення А не стане менше, до прикладу, значення сорока. А зараз пропоную попрацювати не просто теоретично, а ще й практично. Для цього ми виконаємо з вами задачу три. Виконуватимемо ми сьогодні дві за-, два завдання. Задача три звучить так. Виконавець розташований біля лівої межі сцени. Йому потрібно дістатися правої межі, але на його шляху стоїть стіна з зеленого кольору невідомої довжини. Складіть проект, щоб виконавець перейшов до правої межі сцени, обійшовши стіну. Отже, нам потрібно буде з вами додати персонажа. Ну, ми використаємо рудого котика, який у нас вже є. Потрібно буде побудувати стіну посередині е, сцени. Котика розташуємо зліворуч, і наш котик буде рухатися праворуч, доки не впреться в стіну. Після того, як він впреться в стіну, е, наш котик має оминути е, стіну і продовжити прямувати до лівої межі екрану. Код, який ми будемо набирати, ви бачите зараз на екрані, він також є у вас у підручнику. Зараз я пропоную перейти до виконання даного практичного завдання. Виконувати ми будемо в середовищі Scratch. Я користуватимуся, до прикладу, онлайн-середовищем Scratch. Посилання на нього я також залишу в описі під відео. Давайте перейдімо і виконаємо це завдання разом. Отож, бо на сторінці двісті п'ятдесят чотири ми бачимо, що нам потрібно зробити. Переходимо до середовища Scratch. Знову ж, за посиланням в описі під відео я залишу посилання. Переміщуємо котика ліворуч. Обираємо тло, обираємо вкладку тло. Нам потрібно зараз побудувати стіну, яку буде долати наш котик. Обираємо прямокутник. Я обираю колір зелений і будую ось таке тло. Колір для межі я теж обираю зелений. Отак от.
Готово. Є. Ми не знаємо ні товщини. Давайте так. Давайте трішки повернемось, зменшимо. Ось отак от. Перемістимо сюди. Знову ж межу змінюю назад на піпеточку і зелений колір. Чудово. Enter. Готово. Тепер повертаємось до спрайта один, обираємо спрайт, коди. Обираємо, що буде рухатися він, коли натиснуто зелений прапорець. І додамо ще одну таку дію: перемістити в X мінус сто вісімдесят чотири, мінус вісім, для того, щоб починався звідси наш з вами рух. Далі, наступний наш крок. По інструкційній картці зошита ми бачимо повернути в напрямку дев'яносто і повторити доки. Обираємо. Отже, обираємо повернути в напрямку дев'яносто, переходимо в керування, повторити до, обираємо, датчики, торкається кольору, в ромбик, обираємо колір, піпетка і вибираємо зелений наш колір. Готово. Рух обираємо. Перемістити на десять кроків. Тобто наш зараз котик, якщо ми запустимо, буде рухатися до нашого, до нашої стіни, і в неї, він в неї впреться і перестане рухатися. Тепер до, додаємо повернути в напрямку, обираємо сто вісімдесят градусів униз, обираємо керування, повернути до, а всередині, погляньте, нам потрібно розмістити не торкається кольору. Отже, спочатку обираємо оператори, шукаємо не, потім датчики, торкається кольору, всередину ромбика, і обираємо знову піпетку, і обираємо наш зелений колір. Рух перемістити на десять кроків.
Є. Дальше. Наступний наш з вами крок. Якщо він перестає доторкатись, погляньте, що відбувається зараз. Я запускаю. Запускаю. І він, бачите, зупинився, тому що перестав доторкатися. Якщо він перестає доторкатися, ми беремо повернути в напрямку дев'яносто градусів, обираємо керування, повторити до, повторити до, переміщуємо, обираємо датчики і по інструкційній картці дивимося, що ж нам останні дії. Торкається межі. Шукаємо. Це верхній частина. Ой, перепрошую, перескочив. Торкається вказівника. А в списочку вказівника ми обираємо межа. І рух перемістити на десять кроків. Запустимо. Дивіться, він не може рухатися через те, що наша стіна занадто велика. Я повертаюся до сцени, або давайте схитруємо. Повертаємося до спрайта, і розмір спрайта ми встановимо п'ятдесят. Запустимо заново. О, тепер наш персонаж, бачите, огинає дану стіну, тобто перешкоду. Чудово, ми з цим впоралися. Зберігаємо файл. Зберігаємо наш виконаний проект. Заванта... Вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриваємо папку завантаження. І наш останній завантажений проект Scratch проект, правою клавішою мишки. Перейменувати. Підписуємо вправа сім крапка чотири крапка три і своє прізвище. Enter. Готово. Дану вправу покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. А зараз повертаємося до уроку і розглянемо наступне завдання.
Друге завдання, яке ми сьогодні розглянемо, це задача чотири, а саме складіть проект, у якому виконавець малює прямокутники, розташовані один поруч з іншим. Якщо довжина сторін першого з них дорівнює А і Б, а довжина сторін кожного наступного на п'ять кроків більша за довжини сторін попереднього. Поки площа прямокутника не буде дорівнювати, не буде більшою за дві тисячі. Що ж, алгоритм виконання ви можете знайти в підручнику. Я пропоную не гаяти часу, а відразу перейти до виконання цього проекту в середовищі Scratch онлайн. Отже, виконуємо проект на сторінці двісті п'ятдесят п'ять, середовище онлайн Scratch, файл. За посиланням в описі під відео можна перейти, а ні скористатися тим, що вже відкритий з попереднього, новий. Так, змінити, замінити вміст поточно. Розташовуємо нашого котика. Події, коли натиснуто прапорець, рух, перемістити в точку. Замінимо на сімдесят три. Готово. Далі повернути в напрямку дев'яносто градусів. Наступний наш крок. Потрібно включити модуль малювання і створити дві змінних А і Б. Отже, підключаємо модуль малювання, додаткові розширення обираємо, олівець, очистити все. Далі переходимо в змінні, створити змінну А, гаразд, і створити змінну, бачите, вона відображається, змінну Б. Гаразд, є. Надати значення змінній А і надати значення змінній Б. В списку обираємо змінну Б. За умовою з нашого підручника двадцять і десять. двадцять, десять. Чудово. Тепер переходимо в керування. Задаємо наш блок повторювати до тих пір, доки буде виконуватися умова стосовно е, площі. Отже, оператори. Обираємо оператор Дивимося, який саме там, здається, з до більше. Ось цей ось оператор. Замість п'ятдесяти ми пишемо дві тисячі. дві тисячі. А в значеннях множення. Множення площі. Площа, ми знаємо, це довжина помножити на ширину. Адже змінні А помножити на Б. Дивимось наступний крок. Всередині тепер опускаємо олівець і будуємо. Давайте. Отже, обираємо олівець, опустити олівець. Далі події, вибачте, керування, повторити. Обираємо двічі, тому що в нас буде прямокутник будуватися. Тому двічі повторити. <clears throat> Далі рух. Перемістити на десять кроків, повернути за годинниковою стрілкою. Перемістити на десять кроків, повернути за годинниковою стрілкою. Замість десяти кроків ми беремо змінні в першому А, в другому випадку Б. Замість п'ятнадцяти дев'яносто, дев'яносто. Готово. Тепер обираємо олівець. Внизу після повторити підняти олівець. Дивимось наступні наші кроки. У нас сказано, що після того, як побудували, треба переміститись для побудови наступного і збільшити значення наших змінних. Отже, підняли олівець, рух, перемістити на, а саме оператор, довжину нашого, нашої сторони А, змінна А перше, і плюс ще п'ять. Тобто відстань між сторонами буде п'ять кроків. Тепер змінити значення А, змінити значення А, опускаюсь, так, двічі, одне А, інше Б.
На встановлюємо, що там, що там п'ять. Дивимося, чи так усе чітко, як по підручнику. Так. Давайте запустимо на виконання нашу дію. Чудово! Будує, і ми бачимо, що останні значення будуть п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Все виконали. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку завантаження і останній наш проект. Підпис, перейменувати, підписуємо вправа сім крапка чотири. Прошу, мову не змінив. Вправа сім, сім крапка чотири крапка п'ять. І своє прізвище. Ой, не п'ять, а чотири. Enter. Отже, сьогодні ми з вами виконали практично дві вправи, і ці дві вправи покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Повертаємось до уроку. Все це можна закривати. Завершувати наш сьогоднішній урок я пропоную питаннями для самоперевірки, а саме такими як: який цикл називають циклом з передумовою, як виконується цикл з передумовою, від чого залежить кількість виконань команди циклу з передумовою, яка команда в циклі з передумовою обов'язково виконується хоча б один раз, чи можуть команди циклу з передумовою, крім команди перевірки умови, виконуватися тільки один раз, не виконуватися жодного разу. Поясніть свою відповідь та проілюструйте пояснення до прикладу прикладу. А саме, візьміть і в зошиті накресліть схему виконання циклу з передумовою. Які команди можна використовувати для організації циклу з передумовою в Scratch три? Як виконуються такі цикли? І напишіть в коментарях, чи отримали ви позитивну оцінку за сьогоднішній урок. Якщо хочете, можете навіть вказати, яку саме ви отримали оцінку. Також можете спробувати проговорити такі ще питання. Чи може виконання циклу з передумовою ніколи не закінчитися? Свою відповідь можете обґрунтувати та проілюструвати. Що спільного і чим відрізняються цикли з лічильником і цикли з передумовою? Чи можна цикл з лічильником замінити циклом з передумовою? Чи можна цикл з передумовою замінити циклом з лічильником? Та що спільного і чим відрізняються цикли з передумовою і розгалуження? Відповіді можете лишати в коментарях.
На завершення пропоную вам ребус. Я впевнений, що ви з ним впораєтеся дуже швидко і відгадаєте його, а відповідь напишете в коментарях. І, звичайно, перевіримо це слово, це слово змінна. Молодці. Вдома повторіть, будь ласка, параграф сім крапка чотири, сторінки двісті п'ятдесят один — двісті шістдесят. А також можете спробувати повиконувати завдання на сторінках двісті п'ятдесят вісім — двісті шістдесят, завдання від третього до чотирнадцятого. В разі питань пишіть в коментарях. Постараюся на все відповісти. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку. Всі, хто мають бажання підтримати наш канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.